Тепло одягатись, щоб не захворіти.
А ще крім одягу, як себе можна загартовувати?
Одягатися тепло, ну, дуже тепло.
А що робити потрібно, крім того, що вдягатися, там, можливо, якісь зарядки, можливо, треба вітаміни їсти? Що робити?
Е, Тренувати, щоб в- влазити в одежу.
Це як?
Ходив.
Зрозуміло. А ти часто хворієш?
Угу.
А чому ти ж?
Я у мами хворію, а потім їду до бабусі.
А як тебе бабуся лікує?
Виздоравлюю. Ліки дає.
Якими бабуся тебе ліками лікує?
Чаєм малиновим.
Пити малиновий чай.
А ще що робити?
Та одіватись.
А ти взагалі часто хворієш?
Не часто.
Зарядку потрібно робити, щоб бути бадьорим і здоровим?
Да.
А ти робиш зарядку?
Да.
Щодня чи ні?
Щодня.
Щодня, добре. А якщо вже захворієш, то як лікуватися?
Треба малиновий чай пити і лежати в, з одіялком укритим вдома.
В садочок, на вулицю, в кінотеатр не треба ходити?
Не треба.
А чому не треба, коли хворий?
Бо можна захв... заразити діток.
Не їсти ніяких солодощів. Можна тільки трошки і більш не їсти, щоб не захворіти. Не сидіти на холодному, щоб не заболіти. Треба їсти все полезне для желудка, щоб
Це що, наприклад?
Яблуко, груша, бо там багато вітамінів.
А що таке вітаміни? Ти їх бачив?
Ні.
А звідки ти знаєш, що в яблуках і грушах є вітаміни, якщо ти їх не бачив?
Бо я їх їв.
Що ще потрібно робити? Зарядку якось потрібно робити?
Да. Потрібно, щоб желудок не хворів, щоб бути сильним.
А яку, за... а яку зарядку ти робиш?
Я отжимаюся, грушу б'ю.
Грушу вже б'єш? Так ти ще ж такий маленький.
Да. Ну, б'ю грушу, папа купив колись давно.
І ти помічаєш, сильнішим стаєш і менше хворієш.
Да. Да, і менше хворію.